Мирного дня усім! Продовжується жорстока війна, розв'язана північними агресорами. Багато думок, багато змінених планів, багато мрій, які не здійснились. Якщо ти сьогодні задаєш питання собі, що я повинен робити в цей час, у мене пропозиція. Якщо твоє серце турбує Божий Дух щось зробити для Божої слави у цій непростій війні духів злоби піднебесної, запрошую тебе на навчання у місіонерську школу, яке за короткий час розпочнеться у Карпатах. Ти зможеш набути теоретичне знання, ти зможеш запалитися у своєму дусі для того, щоб рухатися далі, щоб рятувати людей, які потерпають від наслідків гріха, від наслідків диявольських атак, не знаючи, де шукати вихід. Ти будеш служити військовим, ти будеш служити волонтерам, ти будеш служити біженцям, ти будеш служити просто людям, які мають потребу у твоїй підтримці. Ти будеш служити Христу Ісусу. Запрошуємо на навчання.